Грає для людей, аби здійснити свою мрію. У Кропивницькому 14-річний Артем на вулиці грає на акордеоні, щоб зібрати кошти на музичний інструмент. Хлопець навчається в музичній школі і хоче зв'язати своє життя з музикою. Втім, грати на акордеоні Артем може лише в школі, бо ж свого вдома немає. І виконувати домашнє завдання без інструменту він теж не може. А тому хлопець і вирішив сам собі заробити на акордеон.
Вже 2 місяці кожен день Артема починається однаково. Хлопець приходить на звичне місце по вулиці Гоголя поблизу центрального скверу, налаштовує акордеон і грає. Інструмент, говорить, старий та ще й не його, шкільний. Втім, дуже хоче мати власний. Поки у школі канікули, вирішив не гаяти часу і грою на акордеоні заробити на свою мрію. Акордеон вже придивився в інтернеті.
У нього приблизно 15 регістрів і його марка Вальдмейстер.
Артему 14. Перший його інструмент був фортепіано. Втім, у п'ятому класі його музичні вподобання різко змінились, розповідає батько.
Ходив півроку за мною: "Тато, здай мене на акордіон, тато, здай мене на акордіон". Я кажу: "А що ти хоч знаєш, що це таке?" Каже: "Ну знаю, ну розкажи". Ну і мені розказав. Я кажу: "Ну подумай". Знову: "Тато, здай мене на акордіон". І так от півроку ходив, канучив, канучив, канучив. Ну я вирішив здати.
Відтак у музичній школі хлопець провчився 4 роки. Вчителі кажуть, навчання розпочав запізно, втім, уже навіть випередив шкільну програму і на свій вік досяг чимало успіху.
Він уже лауреат обласного конкурсу. Ми ще не дійшли до республіканського. Я в цьому році вважаю, що я і в республіканському конкурсі будемо брати участь, а може, навіть і в міжнародному.
Коли Артем розповів про свою мрію у школі, дали йому в користування найкращий інструмент, який мають. Для Артема він завеликий, втім іншого немає.
Маленькі руслани, баянчики, але їх взагалі нема. Вони то повинні б існувати, але вони випускались. Зараз нема фабрик музичних інструментів. Але вони випускались 30 років тому. Вже качество таке, що вже і майстра, ще одна проблема. У нас в Кіровограді немає майстра таких музичних інструментів.
Та навіть на старенькому акордеоні Артем із задоволенням грає свого улюбленого Баха. Перехожі зупиняються, аби послухати чи дати пораду.
Знаешь, где традиции, смачні традиции? Вот туда подойди, там хорошо будут давать, там много, поток большой, а тут мало.
Звідки взялась любов до музики у хлопця, його батько не знає. Говорить, має четверо дітей, та окрім Артема у родині більше ніхто не грає. Сином гордиться, бо ж той на свою мрію вирішив заробити сам.
Якщо вони куплять, то це буде їхній акордеон. А якщо я куплю, то він буде мій.
Ну, приємніше мати свій інструмент, ніж який батьки тобі подарували.
Те, що здобуто зусиллями, воно цінується, а те, що подаровано, воно не цінується.
До кінця літніх канікул Артем планує назбирати хоча б на вживаний інструмент. Він вартує близько 40 тисяч гривень і дякує всім, хто йому у цьому допомагає.
Я хочу висловити подяку всім, хто дає мені гроші, всім, хто мене слухає, і особливо міськвиконком, який слухає мене кожен день. І вони вже, мабуть, їм вже, мабуть, набридло мене слухати.
У консерваторію Артем планує вступити з новеньким акордеоном. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.